Дуже прошу вас, от одно слово треба дати. То дуже шанована жінка Ганна Михайлівна Дюс, села Велика Лінина, з Карпат, Старосамбірського району, це сто двадцять кілометрів звідтіля. Тримати мікрофон.
Шановний Вікторе Федоровичу, словами наших поетів освітлена, розспівана, як українське небо, мережена червоним і чорним українська вишиванка. Всі, котрі йшли на, на бій, які брали вишиванку. Матері давали своїм синам вишиванку, яка їх оберігала у всяких, ну, на, на, на боях житейських. Вам, як ми знаємо, ваша мати не приготувала вишиванку. Ви лишилися малим хлопчиком дворічним. І так пройшло ваше життя. Так ми хочемо. Ваша мати не приготувала вам сорочку. Тож дозвольте, я, галичанка, хочу подарувати вам цю сорочку. Нехай вона оберігає вас у всяких негодах, у всяких добрах, добрих ділах. І Господь Бог допоміг вам у всьому. Дар...
Велике спасибі, Ганна Михайлівна. Я дуже зворушений, я вам дуже вдячний. В тому краї, в тому регіоні, на той землі, де я народився, там є велика промисловість, там я виріс, там мене не вчили, як працювати, як управляти виробництвом, економікою. Я виріс там серед людей. Дійсно, там ніхто не носив вишиванки, і я не носив в своєму житті. І ніколи. Але я, я вам обіцяю, що я обов'язково на свята буду її одягати.
Ми дякуємо Віктору Федоровичу і кажемо до нових зустрічей!
Дякую. Низький уклін Львівщині.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі.